Доброго дня! Хочу зняти невеличку розпаковку кавомашини Doctor Coffee H десять. Машинка сьогодні поїде нашому клієнту, але він попросив нас її налаштувати на е, каву, яку він у нас обрав на сайті. До речі, всі, хто купує кавомашину на, наш- на нашому сайті, одразу е, отримують доступ до е, зовсім інших цін на каву, знижка як корпоративним клієнтам. Е, зараз ми швиденько знімемо коробочку, подивимося, що є всередині. Так, дуже гарненько запаковано, як завжди. Ось, з самого верху лежить гарантійний талон, де ви можете завжди побачити нас, нашу фізичну адресу, як ми називаємося, наш номер телефону. Все як на сайті вказано, ми офіційний авторизований сервісний центр по кавомашинам Saeco, Doctor Coffee, Liberties, Getino, Necta. Тож звертайтеся за ремонтом, за запчастинами, за кавомашинами. Так, що ми тут бачимо? Є шланг приєднання до е, води, до якоїсь каністри, наприклад. Потім є е, шланг для молочної системи, для капучинатора, мережевий кабель, е, засоби догляду, а саме е, таблеточки від кавових масел. Е, це е, засіб для видалення накипу і, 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 і е, засіб для чищення молочної системи. Так, інструкція до кавомашини і ось такий ось сервісний ключик, щоб відкривати е, бункер кавомолки. Так, дивимося, що далі. Знімаємо кришечку. Ну і тут вже сама кавомашина. Ось так гарненько все запаковано. Кожна машинка перед відправкою з складу дистриб'ютора проходить перевірку, вона вмикається. В ній а, змінюють налаштування мови, перевіряють, щоб все працювало, і тільки потім запаковується і відправляється клієнту. Ось така красотка ще в плівочках, гарненька, з таким гарним великим екраном. Стане прикрасою будь-якого офісу, або будинку, або магазинчика. Готує кавові напої і готує молочні напої.